Ми біля нашого старого знайомого на руїнах історії, так би мовити, на вулиці Базарній, номер 93. Коли тут завалилася тільки частина, ми казали, що ми просто так не залишимо цю історію. А тепер це вже історія, тому що сьогодні цей будинок завалився остаточно. Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Нам сказали, що з самого ранку тут були і ДСНС, і хтось від ЖЕКів. Ну, і от що, вони приїхали, красиво огородили і поїхали. Ми все-таки підемо. Не сорить, не курить, не гадить. Ну, з ризиком для життя піднімемось нагору. Ось тут же за цими дверима нічого нема, там вже все. Тобто за нами ця стіна теж може зараз бехнутися. Це стик того, що впало, і того, що залишилось. Ми знаємо, що звідси мешканців вже начебто розселили. З іншого боку, мешканці сказали, ми не поїдемо. Мені страшно туди підніматися, так що йдемо краще вниз. От за цією стіною там досі люди живуть. Щось мені так думається, що не сьогодні-завтра ще частина піде, тому що це все, воно тут буде. Запам'ятайте ці руїни. Це тепер частина екосистеми Одеси. Воно тут залишиться на довгі-довгі роки. Це от просто, давай, я не знаю, там, на каву можемо закладатися, що ми приїдемо за кілька місяців, тут нічого не зміниться і ще частина піде. Коли завалився?
Ну, десь пів шостого. Ніхто ще не знав. Ну, хазяїва там позвонили.
А мешканці, хто тут ще лишився,
Ну, мешканці воно живуть на второму, на першому етажі.
досі живуть?
Ну да.
Коротко процедура, щоб ви розуміли. Будь-де в Одесі завалюється частина будинку. Приїжджають з ЖЕКу, приїжджають з департаменту міського господарства і кажуть, ну, ми будемо розбиратися, почекайте. Падає ще частина будинку. Вони кажуть, ну, почекайте, може з'їжджайте кудись, може не з'їжджайте. Проходить ще трошки часу, і ми бачимо оце. Скільки тут буде лежати оце все?
Оце все впало оце недавно. Я знаю скільки. Дочка позвонила, говорю, мама упала. Хоч би камушок убрали, мусор наоборот, ну, он підмітають. Без п'яти шесть. Ми проснулись, бо у нас якраз спимо, тут комнатка у нас, ми спимо. Я як бігом побігла. Злякалася сильно. Не знаю, скільки буде лежати. Ніхто нічого не робить.
Це третій обвал. Ну, вже, надіюся, більше не буде. Так воно і сіло від вікна аж до угла арки.
Так, а люди самі що кажуть, що лишилися? Вони не бояться тут жити, вони планують з'їхати, чи ви не знаєте?
Ну, люди взагалі хочуть з'їхати з цієї половини. Ну, вроді з першого етажа мали б переселяти її десь на посілок Котовську. Коли обвал пішов, я вилазив, розгрібав, щоб вилізти від, щоб далі не привалило.
Людей завалює будинками дорогий, недорогий департамент міського господарства. Папірці будемо перекладати? Чи отак от вся Одеса вам завалиться поступово, крок за кроком? Ви ризикуєте життями людей через те, що ви нічого не хочете робити. Через недбальство скоро від Одеси не залишиться нічого, будуть одні руїни, на яких можна буде пробити табличку «Пам'ятка архітектури». Маша, прости. Це мали би всі від департаменту міського господарства і благоустрою кричати: одесити, простіть, що ми такі. За кордон, як відомо, нам допоможе, але не сьогодні. Слів нема, сльози душать. Люди вилазили сьогодні з-під завалів самі, тому що їх завалило будинком в Одесі, а над якою взагалі-то труситься ЮНЕСКО, тому що Одеса – це перлина і архітектура і так далі. ЮНЕСКО насправді не знає, над чим він труситься, тому що це позор і сором. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і, будь ласка, робіть все для того, щоб ваші права не порушувались, тому що жити в аварійних будинках – це небезпечно для вашого життя і для життя ваших близьких. Звертайтеся в суди, звертайтеся до ЖКС, звертайтеся до депутатів, пишіть, дзвоніть і вимагайте, якщо ви знаєте, що ваш будинок потребує ремонту, потребує обстеження, що він аварійний, що ви в зоні ризику, не нехтуйте, тому що не сьогодні-завтра вас чекає оце.